Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Усі співробітники Бендерської держадміністрації проходитимуть атестацію на профпридатність. Міністр внутрішніх справ продовжує прийоми громадян з особистих питань на місцях. В Дубосарах на честь загиблих захисників республіки закладено сквер. Перший прийом громадян з особистих питань провів у Кам'янці та Рибниці міністр внутрішніх справ республіки. На першу зустріч із очільником відомства записалось 12 людей. З подробицями Валентина Стасішина.
Кам'янчанин Петро Скрипник проживає по вулиці Жовтневій вже 5 десятиліть. Стосунки з сусідами завжди складалися по-доброму. Але нещодавно поруч будинок придбала молода сім'я, яка завдає клопоту всім, хто мешкає біля них.
Они не контачат ни с кем, ругаются, обзывают цензурными словами.
Вони не контактують ні з ким, сваряться з усіма, обзивають людей похилого віку непристойними словами.
И старых женщин, и пожилые. Ну, я думаю, что администрация там примет меры какие-то, чтобы успокоили.
А там і діти ходять до школи, чують усе. Ми налаштовані на те, щоб їх навіть виселити з нашої вулиці.
Если нет, то до свидания отсюда.
Керівник гуртка з політехнічного технікуму Марія Цуркан вирішила проконсультуватися щодо правомірності дій з заборони проведення дискотек після 22 годин.
Арендный договор.
Орендний договір на певний режим роботи було укладено на цілий рік, але через зміну графіка впала кількість відвідувачів дискотеки. Зараз молодь не має де відпочивати.
Мы вместе с вами найдем пути выхода из ситуации.
Якщо інші інстанції вас не чують, потрібно було прийти до держадміністрації. Ми б знайшли спільне рішення, але дії мають підставу. Ми провели аналіз, який показав, що дискотеку відвідують особи віком до 16 років, а це законом забороняється.
Ті проблеми, які були в компетенції місцевої влади, частково або відразу вирішувались на місці, або людина одержувала адресу установи, куди необхідно звернутися. Декілька звернень безпосередньо стосувалися втручання Міністерства внутрішніх справ.
Мы брали контактные данные у граждан в связи с тем, что
Ми брали контактні дані у громадян, на питання яких неможливо було сьогодні дати відповідь через відсутність необхідних документів. Коли їх представлять, усі проблеми, з якими люди звернулися, постараємось вирішити.
Поки що на прийом прийшло трохи більше 10 громадян, і не всі питання, з якими вони звернулися, були в компетенції Міністерства внутрішніх справ. Але подальша щомісячна практика виїзних прийомів, на думку міністра, дасть можливість громадянам поступово зорієнтуватися.
Чергова апаратна нарада відбулася сьогодні при главі Слободзейської держадміністрації. Разом з керівниками міських управлінь обговорювали нагальні проблеми та підсумки зробленого. Оксана Крук знає більше.
В Первомайську минулої п'ятниці було порушено водопостачання основної котельні. Вона єдина і забезпечує теплом все селище. Причина збою – зношеність труб, які прослужили більше 40 років. Довелось водогін повністю замінювати, а воду подавати за тимчасовою схемою.
Подача тепла была прекращена на короткое время.
Подача тепла була припинена, але, можливо, мешканці її і не відчули.
Возможно, ее жители и не ощутили.
Вже проведені земляні роботи, доставлені матеріали, в конкретні терміни буде відновлено водопостачання за постійною схемою.
Значит, проведены земляные работы, значит, доставлены, значит, водовод. Это будет, значит, спокойно конкретные сроки.
Це дозволить надалі уникнути подібних ситуацій.
Загалом в районі ситуація з водопостачанням задовільна, зазначив директор Слободзейського управління житлово-комунального господарства. Сьогодні активні роботи ведуться в селах Ближній Хутор, Глине, Чобручі. У Первомайську була встановлена 22-метрова водонапірна вежа.
Работы, значит, подходят к финишу по сетям водоснабжения.
До фінішу підходять роботи в селах Суклеї, а також у Фрунзе, де основні водоводи прокладені і йде підключення водопостачання до споживачів.
Идут подключения, значит, потребителей.
У селі Володимирівка роботи ведуться з електропостачання свердловини, йде її обв'язка.
Основные водоводы проложены, значит, земляные работы. Во Владимировке, значит, тоже заканчиваются, значит, работы ведутся по электроснабжению.
Ми плануємо завершити ремонт усіх об'єктів в середині грудня.
Звернули увагу сьогодні на засіданні і на ситуацію з ремонту покрівель у Слободзейському районі. Робота вже виконана над 8 об'єктами. Незавершеними залишилися ще 2.
В сроки все вложились, которые были
Все виконали у термін. За якістю зроблено все на відмінно. Я задоволений ремонтними роботами.
Щоб виявити проблеми та шляхи їх вирішення з оглядом будинків культури, шкіл, дитячих садків, голова держадміністрації з начальником управління культури і РУНО об'їхали ряд населених пунктів. Вже відвідали села Незавертайловку, Чобручі та Первомайськ.
по объезду.
В ході об'їзду звертали увагу на соціальні об'єкти. Є низка питань, недоробок, які необхідно відрегулювати найближчим часом. Це стосується водопостачання і каналізації в деяких дитячих садках та школах.
Необходимо отрегулировать в кратчайшие сроки. Мы
Проблемні об'єкти виявлені в селі Чобручі, 2 дитячих садки. Там відсутня каналізація. Глава держадміністрації підкреслив, найближчим часом ці питання будуть вирішені.
Редакційна апаратна нарада відбулася і в Бендерах. Сьогодні керівники муніципальних підприємств про стан справ вперше звітували новопризначеному виконуючому обов'язки глави держадміністрації Юрію Гервазюку. Було окреслено на засіданні коло питань, які потребують першочергового вирішення. У темі Ольга Марчук.
Дороги, вода, світло і дахи – наболілі проблеми, вирішення яких, на думку новопризначеного глави держадміністрації, повинно покращити життя бендерчан. Саме на них необхідно найближчим часом загострити всю увагу. Зараз вже розробляється програма заміни водоканалізаційних труб у будинках, а самі будинки та дворові території незабаром мають бути освітленими.
До нового року всі під'їзди повинні бути з освітленням. Над кожним має висіти ліхтар. Сьогодні до кінця дня повинні надати мені інформацію щодо технічних можливостей проведення цих робіт.
Негайного вирішення, на думку глави, сьогодні потребує і питання ремонту дахів. Проблемних будинків зараз у місті 614. До їх переліку також входить майже половина дитсадків та будинок культури імені Ткаченка.
Відтепер, зазначив Юрій Гервазюк, говорити про брак коштів держадміністрації не будуть.
Средства, если вам так сказать,
Кошти вони є, просто потрібно припинити їх розбазарювання.
более обобщенно, они есть.
Якщо простежити ситуацію з того ж технічного обслуговування, громадяни сплачують щомісяця по кожному будинку.
Просто разбазаривание этих средств с того же технического обслуживания.
Я вас запевняю, зібравши ці гроші за 4-5 місяців, дах кожного будинку буде відремонтований.
Если вы проанализируете ситуацию уплаты гражданами денег за техническое обслуживание помесячно по каждому дому, то я вас уверяю, что собрав эти деньги за 4-5 месяцев, крыша каждого дома будет отремонтирована.
Чекати, що хтось прийде і безплатно зробить – це утопія. Тому треба всім разом з розумінням ставитись до цих питань.
Сдача.
Атестація на профпридатність – ще один захід, про який йшла мова на нараді. Пройти її найближчим часом мають усі співробітники держадміністрації, починаючи з заступників глави і закінчуючи простими фахівцями. Екзаменувати буде спеціально створена комісія з представників адміністрації президента та відповідних відомств.
В Дубосарах на місці загибелі перших захисників міста у 90-му році у вихідні було закладено сквер. Молоді липи та дуби разом із депутатами саджали учні та мешканці мікрорайону Великий Фонтан. Надія Паєрєлі далі.
Валерій Міцул, Володимир Готка і Олег Гелетюк загинули 2 листопада 1990 року від рук націоналістів. Пам'ять придністровських захисників сьогодні увічнена в стелі, яку встановили в 90-х роках. В суботу на цьому місці заклали сквер.
Ми завжди відвідуємо це місце не тільки 2 листопада, але й навесні. Щоб пам'ять збереглась для наших дітей і внуків, депутати мікрорайону Великий Фонтан і учні школи номер 5 вирішили посадити дерева.
11 лип і 9 дубів. Саджанці дерев надало місцеве ВУЖКГ. Як правильно саджати, розказували депутати. Катерина Дімітришина, ініціатор акції, віддала сільському господарству більше 40 років.
Мы выкопали хорошую яму.
Ми викопали глибоку яму, обрізали трохи кореневу систему, висадили і утрамбували землю. Тепер поливай, і коли будеш дорослим, одружишся, прийдеш з родиною і побачиш дерево, яке ти висадив, друге від дороги. Олег Гелетюк був в 1990 році такого ж віку, як ти.
Старшокласники п'ятої школи мікрорайону Великий Фонтан вже не вперше беруть участь у озелененні міста. Зізнаються, цього разу їх місія особлива.
Решили сегодня посадить деревья в честь тех людей, которые погибли.
Ми вирішили сьогодні посадити дерева на честь людей, які загинули на цьому місці, на честь перших захисників нашої батьківщини. Вважаю, що сьогодні тут посаджу дерево і буде гарно, і на душі стане добре.
Навесні на цьому місці організатори акції планують висадити ще саджанці берези і квітучі чагарники. А держадміністрація району остаточно упорядкуватиме цю територію. Цього року тут вже виклали тротуарну плитку біля джерела.
На черзі традиційний відеогляд українських новин.
Україна та понад 30 країн світу вшанували пам'ять жертв Великого голоду 32-33 років. Тоді щодня від нестачі їжі помирало 25 тисяч українців. До Київського меморіалу прийшли сотні людей, серед них і всі президенти незалежної України. Разом із киянами вони принесли лампадки до свічки пам'яті. Кримінальну справу проти керівництва Моршинського заводу мінеральних вод депутати Львівської облради розцінили як рейдерське захоплення і закликали президента, генпрокурора та Вищу раду юстиції негайно втрутитись у ситуацію. Потужне підприємство виробника мінеральних вод звинувачують у несплаті податків у розмірі 3 мільйонів гривень. З 16 листопада на рахунки заводу накладено арешт. 55 мільйонів гривень – найбільший штраф в історії України, виписаний за те, що підприємство не бере на роботу інвалідів. Таку суму має сплатити державна компанія «Енергоатом». За новим законом, за відмову працевлаштовувати людей з обмеженими можливостями, штраф для директорів збільшується майже вп'ятеро. З власної кишені вони сплачуватимуть 1700 гривень. В суботу стартував перший турнір з міні-футболу на Кубок першого Придністровського телеканалу. Протягом 3 тижнів за перемогу боротимуться 13 аматорських команд міністерств, держслужб, представників бізнесу. Чемпіонат проводиться за ініціативи Придністровської телерадіокомпанії і приурочений Всесвітньому дню телебачення, який відзначався 21 листопада. Підтримали починання і профспілки, обіцяючи у фіналі особливий сюрприз переможцю. Спонсором турніру виступила фірма «Фарба Груп».
Спасибі величезне нашим хлопцям, які прийшли і запропонували мені провести цей турнір. Я впевнена, що ми зробимо його щорічним. І Кубок Першого Придністровського з кожним роком буде збирати все більше і більше команд.
Надію на те, що такі змагання стануть щорічними, висловили і всі учасники чемпіонату. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Ефірну естафету продовжить інформаційно-розважальна програма молдавської редакції «Емісіуня та». Як повідомляє гідрометцентр, 27 листопада очікується мінлива хмарність без опадів, вранці місцями туман. Вітер південний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 3 до 5 градусів тепла, вдень від плюс 7 до плюс 9. На півночі республіки вночі 2-4, вдень 6-8 з позначкою плюс. Атмосферний тиск близький до норми.